Доброго дня, дорогі друзі! На вулиці звучить сирена, а нам надійшла посилка з лохиною від Ковальчук Андрія. Зараз будемо розпаковувати. Мені дуже хотілося її. І зараз подивимося, що ж нам тут надійшло. Раз, два. Ось лохина ручку просунула, бачите? Три, чотири. Ой, прекрасно запаковано, прекрасно просто запаковано і складено. І саджанці просто чудові. Гляньте, гляньте, який чудовий саджанець. Боже. Я так переживала, думаю, невелика коробочка. А як же воно буде виглядати оце все? Ось. Так. Дивимося. Значить, замовляли ми дюк. Ось ми бачимо, це дюк. Це рання лохина в м'якому, з закритою кореневою системою, у м'якому такому горщику. Так, гарний такий пагін уже із брунячками. І тут трошки приломилось. Ну нічого, ми це підріжемо. Так, це середня. Це середня лохина. Теж дуже хороший, дуже хороший саджанець. Бонус. Так, а оце у нас пізня. Її нам не підписали. Так, і я не пам'ятаю, як називається вона. Зараз ми, там у мене є записано, я подивлюся у своїх записах. Тут, мабуть, відпало, або вирішили, що все-таки ми розуміємо. Ось така посилочка. Дякую дуже Андрію Ковальчуку за прекрасні саджанці.